На висоті 70 метрів над річкою Серет, вгорі, в скелях, близько села Голігради Заліщицького району, браконьєри із природних джерел створили штучні басейни. Вони сітками ловили рибу в Сереті і переносили її туди, далі продавали.
Дану рибу виловлюють сітками, приносять сюди. Вода протічна, риба зберігається, не втрачає своїх таких от моментів.
Далі продають?
Далі вона продається. Ну, це якраз нам інформація поступила від одного з покупців, який колись давно сюди приїжджав і купляв у них тут рибу.
Тобто це не перший рік так тут?
Це вже десятиліттями стоїть.
Рибу в таких штучно створених басейнах тримають різну, навіть червонокнижну.
Знайшли таких, от, як бачимо, 4 озерця, в яких була риба, то що підтверджує, що дійсно це правда. І оскільки одна з видів риб була марена червонокнижна, на даному участку з річки Серет вона відсутня. Тобто ймовірність попадання з річки Дністер. Тобто дані браконьєри працюють не тільки в Сереті, працюють і за межами даної ділянки.
Працівники Тернопільрибоохорони продовжуватимуть рейди по виявленню таких джерел.
Зараз ми рибу вилучили, якщо вдасться зійти до води, попробуємо випустити, якщо буде в живому стані. Місце вже буде повідомлено, будуть сюди направлятися кожні якийсь там тиждень, другий, рейди, рейдові перевірки по даному виявленню от таке місце. Ну, чи буде далі продовження, бо зараз ми от дамбу розбили, спустили, ну, будемо бачити, чи щось зміниться. Ну, протяжність даного хребта кам'яного до сусіднього села, ну, кілометра 3-4. І по лівому березі також є такі хребти. Якщо там є, б'ють джерела, теж ймовірність може бути, що також зберігання. Ну, будемо перевіряти.
Про те, які ще засоби використовують браконьєри, аби ловити рибу, зокрема, зрізають дерева, кидають їх у річку, там риба нереститься і звідти її виловлюють, дивіться в провінційних вістях в понеділок.